Сенсорна насадка на кран Eco-Water – це максимальний комфорт плюс економія. Використання безконтактного пристрою особливо зручно на кухні, коли руки під час приготування необхідно мити частіше. Ідеально підходить до змішувачів з внутрішньою та зовнішньою різьбою. Ззовні вона схожа на звичайні змішувачі, тут стандартна різьба М24, F22. Працює від 4 батарейок та не потребує підключення до електромережі, що дозволяє уникнути короткого замикання у випадку з сенсорними змішувачами. Моментальне відключення води при спрацюванні сенсора дозволяє зменшити витрати води від 3 до 10 разів. Температуру та напор води можна обрати самостійно та налаштувати найбільш зручний режим. Сенсорна насадка Eco Water – знахідка для дітей, які часто забувають вимкнути воду, а також для літніх людей. Такі насадки використовують для економії води. І ще одна перевага даної насадки – вона більш гігієнічна, тому їх встановлюють також в місцях загального користування. В домашніх умовах ми не торкаємося крану, а це означає, що чистити його треба рідше. Принцип роботи даної насадки схожий на принцип роботи крану. Достатньо піднести руки, і фотоелемент реагує на рух. Насадки Eco Water – це висока якість, а це означає, що ви будете використовувати пристрій протягом тривалого періоду.